Друзі, мій канал називається «Думка ветерана». Сьогодні я запросив е, свого друга е, і попросив його поділитися думками про двадцять п'ятий рік. Прошу, зустрічайте, Ігор Мазур, Тополя.
Кажуть, як Новий рік почнеш, так він і пройде. Тому, якби виходячи з питання, що я хочу, щоб цей рік був успішним і для мене, і для України, і для вас, то я його почав з того, що в мене з... Новий рік почався з відпустки. Тому що головний аргумент той, що в дітей канікули, і можна з ними поїхати в Карпати. І якщо комбат дав добро, то з тих територій біля Лиману приїхати в Карпати з дітьми на лижі – це, це, я думаю, гарний початок року. Надіюсь, що цей рік буде весь для нас більше радісним, більше успішним, ніж минулі роки. Тому що реально ми бачимо, що двадцять третій двадцять четвертий рік для Збройних сил України і для України були важкими, і ми більше втрачали. Ворог наступав, ми відступали. Втратили в двадцять третьому році Бахмут, в двадцять четвертий рік ми втрачали і Авдіївку, і Очеретине. І е, на багатьох напрямках ворог просунувся, і під великим питанням зараз у нас Часів Яр, Торецьк, Покровськ, Мирноград, вже й Куп'янськ, хмари над Куп'янськом темні. І я думаю, що наступ в сторону Дніпропетровщини чи той самий Слов'янськ з Краматорськом також в цьому році можуть стати, як кажуть, на вістрі атаки ворога. Але я все ж таки хочу, скажімо так, з надією в завтрашній день сказати, що якщо вже дуже сильно димить, якщо вже про переговори і про перемир'я не говорять хіба що, не знаю, глухі і сліпі, то вони, мабуть, справді йдуть. Скоріше всього, що ці переговори вже йдуть за кордоном. Скоріше всього, що вже якісь підганяють певні моменти. Як говорив один наш колишній актор «Слуги народу», а сьогодні президент, сойдемося посередині. Середина тільки може бути не зовсім така, як нам хочеться, можливо, і не зовсім така, як москалям хочеться. Але москалів є тема, що вони собі думають, що при певних сприятливих обставинах вони підуть далі, можливо, через рік, можливо, через три, можливо, через місяць. Ну, це вже залежить від світової кон'юнктури, залежить від ситуації в Тихоокеанському регіоні, залежить від ситуації в Росії, хто там, може, нова влада, може, якісь певні зміни в стосунках між Росією і Штатами. Все може бути. Ми живемо в той час, коли карта впливу в світі перекроюється. Впливи різних фінансових груп, впливи тих голодних, скажімо, сильних світу цього, які виходять на політичну арену. Ми бачимо ту саму Індію, бачимо Туреччину, які почали грати серйозну роль в своєму регіоні. Тому цей рік може бути як десь продовженням тої кривавої війни, яка йде зараз, і нових, поява нових вогнищ війни. Та, той самий Тайвань, можливо, це якісь регіони, великі регіони в африканському континенті, куди зараз заходить Китай, і де йде боротьба і надалі між Сполученими Штатами, Росією, спецслужби, Вагнера, там, в різні режими, генерали, яких вони підтримують, влада, яку вони підтримують. Але бачимо і приклад Сирії, як воно все буває за кілька тижнів, та влада, яка здавалася непорушною, за якою стояла Росія, вона посипалась. Ми пам'ятаємо двадцять третій рік і пам'ятаємо фактор Пригожина. Тобто не треба говорити, що і Росія зараз така суперуспішна і йде вперед. Там також при певних обставинах може все почати валитись. Тому що Росія – це не тільки колос на глиняних ногах, це тетріс. Це не тетріс навіть, це конструктор Лего, з якого склали там різні народи, різні е, суб'єкти федерації, хоча реально вони такі суб'єкти, що не мають ніяких прав, але при певних обставинах фактор Кавказу, е, як там Конфедерації народів Кавказу, Чечня, Інгушетія, Дагестан, е, цей фактор може з'явитися. Фактор Путіна, смерті Путіна можливої, також може вплинути на ситуацію в Росії кардинально. Все може бути, але я думаю, що скоріше всього буде такий сценарій. Десь за кілька тижнів після офіційного проголошення Трампа президентом, тобто коли він прийме присягу двадцятого січня, орієнтовно в перших числах лютого вже буде певне припинення обстрілів ракетних. З нашого боку буде припинення нанесення ударів по нафтопереробних і інших таких важливих об'єктах на території Росії. Тобто це буде якби певна, якби крок за кроком. Робимо крок ми, роблять крок вони. Тобто буде, будемо сходитись до тої середини, про яку говорив е, Володимир Зеленський. Е, Далі десь на кінець лютого, скоріше всього, буде певне уже затишшя на фронті на тему, наприклад, тих самих обстрілів Запоріжжя, Кривого Рогу, Херсону ракетами. Тобто не буде таких нанесення ударів з С триста, там, з літаків, мігів. І, і на кінець березня буде вже вимальовуватись ситуація взагалі така, що перестрілки на фронті будуть, десь можливі втрати якогось одного населеного пункту протягом тижня, ну просто десь ворог е, скористається ситуацією, що наші е, якийсь буде не бої, трохи не зовсім боєздатний підрозділ, і там зможуть вони взяти якийсь один населений пункт, але вже буде там вимальовуватися певна е, така стабілізаційна зона. Тобто, що той, той уже, скажімо, кордон, на якому ми зійдемося. Аля, як там в корейців була тема паралелі певної, у нас буде це не паралель, у нас буде десь річками, десь, скажімо так, на передмістях якихось великих населених пунктів буде уже той кордон, який буде, можливо, кілька років, а можливо і довше, кордоном між Україною і Російською так званою Федерацією. Тому я бачу справді те, про що говорять зараз як певні видання серйозні світові, так і певні радники Трампа, що орієнтовно до Великодня буде уже той документ підготовлений, гаранти певні будуть, які нам будуть пропонувати. НАТО нам ніхто не, не відкриє двері, але будуть якісь певні договори, які будуть підписані у нас з Сполученими Штатами, з Великобританією, з Францією, де вони будуть прописувати, що вони нам продовжують далі допомагати, що вони будуть в випадку продовження агресії з боку Росії дадуть нам добро на використання ракет великої дальності, що буде з свого боку дуже серйозні санкції проти Росії, проти всіх її там серйозних великих гравців Якщо буде продовження війни, тобто те, що десь якби наша влада подасть як успіх, що от ми не тільки якби закінчили цю війну, але ми маємо за своєю спиною серйозних союзників, які нам допомагати, будуть продовжувати допомагати, і випадок продовження війни дадуть нам можливість стати сильними, щоб, ну, скажімо, почати вже не тільки там тримати наступ Росії, але і, можливо, відвоювати ті території, які Росія контролює, українські землі. І буде тема така, що ми, ясно, що не визнаємо втрату своїх територій, що при певних обставинах зміна влади в Росії, аля прийде новий Єльцин, дружина Навального, там чи що, що, можливо, тоді нам повернуться території Донбасу, можливо, це, і, скоріше всього, вони нам не віддадуть всю Херсонську і Запорізьку область, якась частина цих територій залишиться за ними. От. Але при новому президенті вони можуть повернутися до материнської території, до, до неньки України. От, тобто буде певна така прописана як офіційна частина е, угод з нашими союзниками, так і таємна, там, секретна частина е, з приводу роботи спецслужб, допомоги, розвідданих, які нам будуть давати Ц Р У, там інші е, спецслужби. От, підготовка наших там бійців за кордоном, е, навпаки, діяльність наших бійців, які не, не матимуть нормальної роботи в Україні, але вони вміють гарно воювати, що вони будуть захищати там бізнес-інтереси Сполучених Штатів, інших держав в африканському регіоні, в інших регіонах, в Тихоокеанському регіоні, тому що тема Тайваню і протистояння Китая і Сполучених Штатів нікуди не, не сходить з повістки дня. Тому буде така багатоходова шахматна комбінація, і по ходу цієї комбінації як російська сторона на Пасху, сука православна, в дусі такому подасть, що вони тільки не Новінський, а Путін в ролі суки подасть, що вони добилися перемоги, і от на Пасху руський мір припиняє цю війну, ніхто вже більше не буде гинути з русських і з тих, які стали русскими, я маю на увазі тих жителів Донбаса, які ждуни, які чекали, які частина з них пішла зараз служити в російські сили збройні, що вже вони гинути не будуть, і вже от почти победа есть. Типа доб'ємо потом этих бендеровцев, но сейчас ніби як певна політична гра, і от ми от залишили за собою великий кусок території, і це є а-ля победа. І під дев'яте травня або на дев'яте травня, скоріше всього, будуть якісь святкові дії з боку Москви, можливо, там на Червоній площі, де вони будуть тягнути знову якісь леопарди підбиті, абрамси, будуть кидатися прапори, ну, ставочку, мабуть, зроблять на червоно-чорні прапори, які будуть кидати там до стін мавзолею, прапори Азову, які вони десь самі пошиють перед тим, тому що зрозуміло, що в них таких прапорів немає трофейних. І це буде подано як победа над фашизмом к вісімдесятій годовщині якраз перемоги в Другій світовій війні. Що буде далі? Далі буде далі політика, далі буде е, вибори, але це вже трохи не цікаво, скажімо, якщо брати, бо буде це знову бруд, Росія буде застосовувати свої методи, як нас роз'єднати. На жаль, під час виборчих кампаній українці вміють між собою сваритися. Росія буде використовувати ці методи, щоб зробити нас слабшими, щоб провести в політику України, в парламент України ті політичні сили, які десь будуть трошечки зав'язані на Москву, на її певних, можливо, олігархів, на, можливо, будуть під впливом російських спецслужб. На жаль, десь такі сили пройдуть, бо ми розуміємо, що в нас є достатньо людей, які ведуться на російську пропаганду, плюс є багато тих, які ще продовжують залишатися вірними московському патріархату, який буде агітувати за такі політичні сили, вірними якомусь руському міру, яким тяжко, які в питанні Леся Українка, Ліна Костенко, Василь Стус, чи з другої сторони Пушкін, там Маяковський і не знаю, хто там ще з цих, вони, їм більше нравляться мирові класики, а не рідні поети, письменники. Війна буде йти на, рів... на різних рівнях, на релігійному, на культурному, на економічному. Питання нафти, газу теж нікуди не дівається, питання корупції нікуди не дівається, яка в нас була, на жаль, є і, на жаль, ще буде. От. Але будуть якісь дії наших союзників на те, щоб, скажімо, все ж таки та влада, яка буде в другій половині, я думаю, вже цього року, нова влада прийде в Україні, тому що якщо дев'ятого травня буде певний фініш війни, чи тимчасовий, чи, можливо, на довгий час, то буде військовий стан відмінено тоді, і через дев'яносто днів мають відбутися вибори. І вони якраз відбудуться під річницю незалежності. І діюча влада буде подавати себе як велику, потужну владу, яка зберегла Україну, яка от до Дня Незалежності Україна є. Хоча ми знаємо дуже багато, як кажуть, моментів, що цій владі можна пред'явити, починаючи від тих подій, як здавалась Херсонщина, як через Чонгар ворог заходив, як на Харківщині певні моменти відбувалися, як змогли ворог зайти чуть не на околиці Києва. Це, за це все треба буде спитати. Я надію, що та людина, яка стане президентом України, і та більшість, яка буде в парламенті, буде все ж таки така, яка може і спитати всієї влади, і е, та сила, та влада, яка прийде, не допустить серйозних впливів Росії і її агентів в українському політичному просторі. Тому що, давайте будемо чесними, я думаю, вже до сотні тисяч ми маємо втрати наших хлопців, можливо, менше, дай Бог, щоб менше. Але ці хлопці загинули, і їхні дітки стали сиротами, і вони загинули не для того, щоб всяка блядота продовжувала в Україні жити добре, а майбутнього в Україні не було і не було майбутнього в їхніх дітей, в дітей цих героїв, які загинули, і в дітей інших українців, які хочуть жити в європейській державі. Тому з надією на те, що в нас в цьому році війна закінчиться, чи тимчасово, чи, можливо, і на довгі роки, і з надією на нову українську владу, вітаю вас з Новим роком, і життя триває, точиться війна, але війні буде кінець найближчим часом. І я надію, що та Україна, яка після цієї війни буде відновлюватися, буде ще ставати ближчою до Європи, вона зможе достойно вибрати свою нову владу. Хочу сказати, що цей рік, який йде, він буде однозначно кращий за попередні роки. І надіюсь на громадян України, на тих, які хочуть, щоб їхні діти жили в державі, яка буде мати не корупцію як основу держави, а силу права, майбутнє для своїх громадян, яка буде гарантувати своїм громадянам можливість жити і мати право вибору яка буде пам'ятати про ті втрати, які в нас є, де не буде пропагуватися тема втікти з цієї держави, жити десь далеко за кордоном, ховати своїх дітей там, чоловікам перепливати через річки, щоб тільки спасти свою шкіру. Я вірю в те, і я знаю, що так і буде, що вже десь на кінець літа в нас буде нова влада, і ми будемо сильніші, у нас будуть союзники, які підпишуть з нами такі угоди, які будуть реальними угодами, а не Будапештським договором два. І Росія не доб'ється всього того, що вона хотіла добитися цією війною. Я бажаю всім в цьому році багато радісних світлих днів. Бажаю всім, щоб ваші рідні, близькі, які зараз в Збройних силах України, повернулися до вас додому живі і здорові. Бажаю вам, щоб ви не думали про те, як поїхати з нашої країни і вивезти звідси своїх дітей. Бажаю, щоб наші чоловіки не ховалися по підвалам і не перепливали тиси, щоб тільки не стати захисниками України, щоб наша армія була сильною, щоб вона реально стала е, уже без цих всіх темних е, підводних е, гнилих тем, які були у нас, і через що ми втрачали в двадцять другому, двадцять третьому і двадцять четвертому році наші території, щоб у нас були справжні союзники, які нас не підведуть в тяжку хвилину, щоб у нас були друзі, які нам допоможуть, щоб прийшли великі гроші на відбудову країни і ці гроші не розкрадалися, щоб ті, хто будуть розкрадати, реально сиділи в тюрмах. І я вірю і знаю, що українці – це той народ, народ-переможець, який проти такої армади вистояв, і надалі ми станемо сильнішими і повернемо нам наші території, повернемо Донеччину, те, що ми втратили на Запоріжжі, на Херсонщині, в Криму. Перемога буде. Зараз життя триває, точиться війна, але новий рік принесе нам багато змін на краще. І з вірою в перемогу, з вірою в наших українців і українок. Будьте живі, здорові, живіте багато, от, на зло нашим ворогам.